Ніколи не думав, що я в армію вернусь після срочки. Війна почалася, треба було йти, захищати країну. Мені це подобається, це моє, від мене цього горять очі. Позивним Ярема, командир відділення З У двадцять три два. Не лінуємось працювати. Це один секрет. Виїжджаємо, робимо свою роботу. Постійно спостерігаємо, виявляємо і стараємося знищити. Десь дванадцять, може більше, вже збилися з рахунку. Зала і одна молнія була. Першу замітили в тій стороні, знищили, такі в шоці були, що взагалі попали по ній, бо по ним дуже тяжко попасти. Взагалі супер, відчуття, <laughs> я навіть не знаю, кайф. Все, що залишилось від ворожого Б П Л А. Складність е, їх замітити. Вони бувають, не світяться, не видно їх, е, ні в тепловізор, ні в що. Треба постійно наблюдати, спостерігати, верніше. Ми вже знаємо, як воно себе поводить. І, і на звук чути, і, і візуально. Колектив хороший, виконують свою роботу на п'ять з плюсом.
У нього вогонь горить від ЗУшки в очах, а в мене вогонь горить від грузових машин. Я їх дуже сильно люблю, аж коли сідаю, завожу мотор від тої міцності, в мене ж мурашки по шкірі йдуть. Мій позивний Гуцул. У двадцять другому році ми познайомилися і відтоді вже четвертий раз знаходимося в бойових діях. Довіряємо один одному на сто відсотків, з, з таким командиром я готовий піти, хоч у вогонь, хоч у воду. Державні прикордонні, да, з початку повномасштабного вторгнення, до того служив контракт, звільнився з шістнадцятого по дев'ятнадцятий рік. Звільнився, це трохи попрацював на цивільному житті. Ну і в двадцять другому вже, як, як кажеться, військових бивших не буває, зразу з перших днів пішов служити.